Став лайк, поїхали до трансляції е, українським патріотам. Друзі, дуже часто в Білгороді прилетають е, дрони по підстанціям. Але деякі вважають, що якщо ви вдарите по підстанції, все не буде електричества. Ну, електричество дає ТЕС, ГЕС, ГАЕС і так далі, електростанція. Підстанції, вони потрібні, вони є з двох типів на русском языке. Какие виды подстанций существуют? Трансформаторные предназначаются для изменения напряжения и преобразовательные, преобразуют ток переменный в постоянный или наоборот, а также применяются для изменения частоты перемены тока. Подстанція сама не дає електроенергії, вона розподіляє її або зменшуючи, або е, збільшуючи. І вони бувають в, в, в разному вигляді, от в такому. В принципі, так от поширено на Україні, як будка, а зверху така от трансформатор. А біля приватних будинків, ні, в жилих кварталах, ми не знаємо, що це таке, інколи це схоже на котельню, але це не котельня, це також підстанція. Це на великому стовбі буває отакі навіси підстанції. Ну, їх дуже багато. Тобто ви не проведете електроенергію в будинок, якщо немає підстанції. Крім того, якщо ви знищуєте одну, просто напруга переходить на іншу. І це, знаєте, як боротьба трошки з вітряними мільницями. Да, це класно, але це не, не першочергова ціль. Тому таким чином ми задаємо супротивнику мінімальний а, рівень урону. В принципі, сказати, що вони витратили всі свої ракети на наше ТЕС, це було максимально ефективно, та ніфіга. А це не, це не було так. Ну, Європу, звичайно, обесточили. Максимально було ефективно обесточити Європу, це факт. Це факт. А, ще світ скаже дякую Зеленському, Сирському і Залужному. Да. Хай вони несуть відповідальність за те, що відбувається там перед ними обов'язково. А люди взагалі, знаєте, розуміють, що у Сирський взагалі з Росії, що його пасинок або син, ну, кажуть, пасинок, проживає в Росії, там а, брав участь у параді Побєдобєсія в Росії, і на честь Путіна також там, коротше, з ленточкою Георгіївською їздив, має зв'язки з Росією, перші двадцять років своє дитинство, на які там не, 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 не соловки, не соловки дитинство, найкращі часи провів у Росії. Саме тому, люди, Зеленський назначає Сирського. Головне, щоб ми це пам'ятали, плекали. Ми обов'язково дійдемо до теми Сирського і Залужного. Не залишимо, правда, пообіцяйте ж мене, не залишимо цю тему в покої, не зможемо...
Як нас наїбав Сирський, блядь, сказав.
Ну, я просто хочу вам показати відео з Тіктока, де військові просто ненавидять Сирського. Він ну, взагалі не всім не подобається.
Просто е, всі бачать підстави, котли в його обличчі, не подобається. Ми хочемо запитати Сирському, а за що тобі подарував, е, начебто подарували мерседес білий Зеленський? Знаєте, так дівчині можна дарувати білий мерседес, а от чоловік чоловіку не дарує автомобіль, все якось неправильно. Хай ти пояснить, на якому праві взагалі, що це означає, такі подарунки.
Що в сусіднє
Може, ви здогадаєтесь, люди, здогадаєтесь, що вже зрозуміли, щоб ви вже, щоб їм полегчало, коли ми всі зрозуміли, що там відбувається насправді.
село Рудницьке, отак, прямо ми йдемо в бій в Лук'янівку, поруч Рудницьке. І там знаходяться сепари, які прийшли на допомогу на, тоді цим. Чому і на деякі в нас і попали, і були втрати. Тому що я попросив, дайте ж тоді наступайте, бо імітуйте хоча б наступ, правильно? Вони цього не зробили. І я уявив, ми переріжаємо їм там між двома селами, заходимо зліва ворог, справа ворог. Я дивлюся, їдуть Б М П танки, блядь, піздують, да? А в тому селі бою нема. І я прозріваю, я, блядь, розумію, що нас зливають. І потім я узнаю, що комбат один з них каже, та похуй, скільки цих добровольців, говорить, вони в нас не учтенка, блядь. І уяви, і от скажи, що буде робити командир, коли я бачу, мої всі побігли, моїх відрізають, уже вогонь пішов, да? І я бачу, що зліва з лісу просто треба зайти, стати і взяти під вогневий контроль, і ніхто не вилізе звідси. І ми забігли, лівий фланг відрізали, да? І в нас ззаді ворог. Що робить командир?
Так, усі підозрівають Сирського у злитті позицій у підставі Збройних сил України. Ці дії а, повернуться їм персонально, як Залужному в Роботину, там у Сирському, Рудницьке, не Рудницьке, інше село. Я дуже прошу забагато інформації з фронту щодо дій Сирського або наказів з Банкової, або якісь наказів, які потім вам вилізають боком, і от в такій от ситуації незрозумілій, де схоже на підстави. Нічого в цьому світі зараз вони не зможуть зробити тайно. Все тайне стане явним. Кожна людина. Давайте зробимо мега-пупер таку акцію, що перша акція, пропоную. Коли ви машиною знаходитесь біля банку, вони нагадати їм, що ми дуже поруч. Там Єрмак проживає е, на дуже крутій вулиці, там вони всі проживають, там і Зеленський постійно знаходиться, вони будуть чути. А по-друге, нагадувати, не пам'ятати, що а, от, оце все через них. І доля світу покладена на ноль через них. Тому що він обирає генерала, який має родом з Росії, має там зв'язки, родичів, там, І так далі. З чого починалося, я вже вам казала, начебто Патрушев зв'язується з Сирським і починає погрожувати життям і здоров'ям а його, його батькам, яким так залишився один без, без козірожки і ножки у тій там Росії. Але знайомі, пасинок, можливо, а, якісь за нами. Тепер ми будемо дивитися тільки не якою структурою, а всією країною, всією нацією. За кордоном також. Нікуди вони не підуть. Не відповідальності, не від своїх дій, а уж тим паче не від карми. Чекаємо, сподіваємося, віримо. І, як то кажуть, Бог з нами, тому ми переможемо, він проти них. Тому а я зійшла з цієї теми. Підстанції не перша а, потреба бити і втрачати дрони, а їх не сразу відразу дуже багато, тому що, як ті більному, як казав Допа і Гепа, все дуже погано працює і все по-дебільному було побудовано у них, і як то важче це проходить. Реально там підстанцію попало, отаку, кстати, теж, це як називається, хрун какой-то, комплексные распределительные установки, наруж, э, наружные установки. А, устройство наружной установки. Ну, в общем, вот такой вот гараж с этими також э, э, обладнанням, все це також є по-іншому сказати, підстанція. Вони просто по дуже різному в, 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 отак можуть також виглядати. Не це є перше. Оце є перше. Вона також з'явилась на моєму сайті, це карта А З С. Начебто V P N не треба, хтось вже створював в Google цю карту, вона залишилась. До речі, кожен, кожен, як знаєте, від відбитки пальців, що ми там шукаємо, воно в Google залишається, це вже створена кимось карта, тобто створили її давно. <laughs> І, по суті, Збройні Сили України це цікавило давно. Так от, якщо подивитися, що тут вибивається, тут вибиваються дуже цікаві речі, є, скажімо, там за, скажімо так, за Луганськом і Маріуполем, Ростов-на-Дону, оцей весь край Краснодарський, все забито заправками. От буквально от все забито заправками. Хоча ен пе зе, нам тут легше, багато заправок, але ен пе зе в нашому доступі дуже легко з моря. Це перше. Ну, а по-друге, а по-друге, а Білгородська, а, Курська область і, оцю, і Брянська. Тут я просто плутаю, де, де яка знаходиться Брянська, оця над Чернігівщиною, найпівнічніша це Брянська, далі Курська, а потім Біл... не, зас... не, Лукойл їх не засадив настільки, скажімо так, заправками, тобто і все дуже недалеко. Якщо брати трасу, от Казача Лопань, Росія, і от раз, два, і не витрачайте дрони на це. Тому що це неефективно, вони не приносять, не слухайте нікого. Це настільки вже в кінці буде, знаєте, коли нам вже хах, нема куди вже їх дівати. От тоді вже будемо і по підстанціям. Воно мало дає ефективності, краще б цей би дрон вночі чотири години ранку, коли там поменше людей. А, це просто, щоб все-таки а, не було а, великого скупчення людей і, головне, дітей. От на це цього треба брати. Ну, вночі чотири-п'ять годин цього взагалі всі, деякі взагалі про п'ять відсотків. Там якісь дуже сильно великі на шосе можуть працювати. А половина в Росії можуть не працювати. І я їм дуже раджу це не робити. В принципі, якщо у них трошки є а, розум, то там так краще не працювати. А не заправляти колони. Заправки у них заправляють колони техніки. Тому, дивлячись на кількість цих заправок, бачимо, видно, що Брянська, Курська і Білгородська область взагалі не засіяна заправками, так як Таганрог, Ростов-на-Дону і Краснодарський край. Там більше треба робити, ну там ен пе зе легше знищувати. А тут виходить, що тут набагато легше розправлятися з ними. І е, АЗС, тобто взагалі, звичайно, хотілося б в ідеалі намалювати перше це ен пе зе як, е, як комплекс, потім нефтебаза як зберігаюча і поменше нефтебаза це, звичайно, АЗС. Ну як вийде? Як вийде? В, як, в якій черзі вийде, такі воно і буде. Не витрачайте дрони на вас, до чого це приводить, не мовчати всім підрозділам, говорити. І пам'ятайте, коли їдемо через центр Києва, там де банківський квартал, не забувайте сигналити. Хай вони пам'ятають, що ми дуже розлючені, хай вони пам'ятають, що ми дуже ображені, і хай вони пам'ятають, що в них нічого не вийде. У Єрмака не вийде стати царем на кістях своїх, я знаю кого. А у Зеленського не вийде тут царювати і знищити Україну. Україна його похоронить, а не Зеленський Україну. І все піде до цього. Або і ще щось трапиться, кожен день щось буде траплятися, і карма їх буде, того сього, без цього не буде. А наша, наша з вами е, е, тактика е, перемогти і розумом, і нанести такі, е, такі, як сказати, е, японці говорять, мікропорізи, які при, приведуть до реальних, е, скажімо, таких е, становища в Росії, дуже для них незручного а, на фронті. І, до речі, Тюменська область там взагалі бурлить водою. Там питання до траси стара старіть Тюмень-Омск. Вона стратегічно важлива, там ніяк її не об'їдеш. І вона зараз повністю пішла під воду. І нема, нема тої траси. Все, піпець, траси нема. Стратегічне шосе, воно було одне, їх ніяк не їдеш. Ну, вони, звичайно, будуть вести, ну просто що та доставка, ну, не нова, не нова почта, більш схожа на Укрпочту років десять тому назад. Да. Ну, от все дуже погано з тою трасою, і вона пішла а, просто Туди, да, як каже дитина. В общем, в общем, все, все там весело і все це продовжується, і кінця края немає і не видно. А ця карта знаходиться на сайті. Ну, вже, це вже зроблено, від когось хтось вже зробив, хтось вже закачав, якщо треба, перекачуємо інформацію. Мало ли, ми центр даних обробки даних створюємо рес, ем, ре, комп'ютерні, скажімо так, ресурси наші для того, і пам'ять забиваємо інформацію, а вдруг зараз, завтра зникне, щось трапиться, да? Якийсь наїзд буде на компанію, на сервери, все повинно у нас зберігати.